Всім доброго ранку. Ми прокинулися. На вулиці, як ви бачите, погода зовсім <laughs> ніяка. От, ну нічого. Я сподіваюся, що трошки воно може виясниться. Така і мряка, і сире. Ну, дощ ішов, і вночі йшов, так що як для городу це добре. От. Та й нам добре, нічого страшного. Будемо відпочивати <laughs> від фізичної роботи. Хоча я хотіла вже сьогодні й косити. В общем, нічого. Все, що не робиться, то все на краще. От, сьогодні подивилася мама зранку моє відео і каже: "Оля, що там таке?" Я прошу вибачення. При обробці, навірно, щось десь заглючило в телефоні, і тому таке відео вийшло. Так що вибачте, що це голос було добре чути, а відео не дуже. От, я надіюся, буду тепер <laughs> провіряти ще і так провіряла завжди, а це такого не було, а це таке трапилося. Так що вибачте. От, сьогодні, <clears throat> не знаю, щось приготуємо. От, і для вас, і для нас. Ще не знаємо, що. От. Не знаю, чим далі будемо сьогодні займатися. Ну, подивимося. Пташки співають, така погодка чудова. Так, <laughs> погода вияснилася. Ми вирішили посіяти квіти. Мені донька з Голландії прислала, і так я купувала. В общем, багато в нас. Тут у нас під забором нічого не було. А в цьому году ми з мамою вирішили, тут мама сполола. Тут таких, ви знаєте, такий бур'ян не сплошний, а так от. То ми вирішили тут посіяти квіти. Вікуськина <laughs> гойдалка чекає її. В общем, зараз посіємо з мамою, і буде в нас тут красота. Садовод любитель мій працює. Бачите як? Ні, ну я думаю, що буде гарно.
Хоч що-небудь.
Мама, доброго ранку.
Доброго ранку.
В общем, так що там вже добрий день, ну нічого.
Уже добрий день.
Яка різниця, чи добрий ранок, чи добрий день, може, для когось тільки ранок. Так, в общем, посіяли. Сподіваємося, що все зійде і буде красота у нас. Як не зійде, мама каже, щось насадимо.
Та, ви знаєте, у минулому році сіяли той, як він називається, чорнобривці, то тільки в одному місці, що так було гарно. Ну, що так і посходили, і все. А де якісь такі сімена були не дуже важні. Ну, не знаю. В общем, пішли ми далі сіяти. Були ми з мамою на вулиці. Ви знаєте, на вулиці зараз вже виясняється трошечки сонечко. Я потім покажу вам, ми там ще на одній клумбі посадили, другу почали полоти, воно ще мокре. Не знаю, може ще до вечора й пополимо, а не то, то може завтра. В общем, подивимося, вже підмочило. От. Я вирішила приготувати салатик. Я думаю, що його всі так готують, але таку подачу, то я думаю, не кожен таку робить. От. Для цього нам потрібен буде варений буряк, часник, майонез і варена морква. І свіжий кріп. Так, беремо таку терку. Зразу ми беремо, натираємо моркву на цю тертушку. Ну, я на таку, а ви на яку захочете, можете і на мільчу. Я на цю буду. Так, беру чеснодавку, беру два зубчики часнику. Сюди вичавлюємо. Так. Перемішуємо це все з майонезом. Ну, будете дивитися, скільки ви там його додасте. Отак, щоб воно у нас було змащене. Так, буряк теж натираємо на цій крупній терці. Теж сюди додаємо часник, ну, 2-3 зубочка. Так, сюди його. Отак от вичавили. Ну, скільки любите, можете і один, може не любите, якщо такого дуже, щоб остре було, то можна трошки і менше. Так, тепер сюди теж додаємо майонез. Отак от. Додали, добре перемішали. Так, беремо нашу моркву. Так, я таку взяла красивеньку, щоб було гарно виглядав салатик. Так, сюди. І тут розрівнюємо так гарненько, рівненько, щоб було.
Так. Тепер беремо трішки. Я й кидала майонез, ну ще трошечки так от для такого. Так, тепер беремо наш бурячок. Отак от. І теж сюди. І теж так розрівнюємо. І так як і нашу моркву, беремо трішки, зараз я розправлю, і трішечки додаємо зверху майонезу. Ну, зовсім трішки. У мене якраз так і осталося. Вже мамі кажу: мама, пиши список, що треба купити в місті. <laughs> Уже все, те закінчилося, те вже треба їхати. Так, тепер те відставили, а кріп беремо і нарізаємо його міленько. Так. Беремо тарілочку нашу поближче і отак от насипаємо сюди. Можете менше, можете більше. Це на смак це не вплине. Ось так, дівчатка, вийшло. Вроді салат нічого там незвичного, але дивіться, яка краса. Як подасте на стіл, люди й не поймуть, що це таке у вас. <laughs> Дивіться, як гарно. Це ми будемо з мамою тепер так їсти овочі, щоб вже точно привести свою фігуру до літа в красоту. <laughs> Так що такі от ми готуємо блюда. Поки я робила салат, ми надумали з мамою посмажити рибку. Вона у нас була вже, правда, витягнута. Ну, ми не знали, чи сьогодні її смажити, чи завтра. От. Ну, вирішили сьогодні. Ми дуже любимо карасі, того ми їх зараз насмажимо і наїмося на вечерю. Я не знаю, як смажите ви карасі. Ми оце беремо так, ріжемо. Я вам зараз покажу, як. Ріжемо отак от по хребту такими дрібнесенькими такими надрізами. Солимо, кидаємо приправу для рибки і ще кидаємо сок лимону, трошечки вичавлюємо туди. От, можна часничку, якщо хтось любить. Ну, це все як по бажанню.
От. І воно там постоїть півгодинки, і ми смажимо. Я налила олійки так не дуже мало. Зараз сковорідочка розігріється і будемо смажити. У нас така сковорідка, що влазить таких два. <laughs> Це як літом приїжджала до мами її брат, то він завжди наловить. Була рибка. Мама даже як оці така, ну просто плотва, чи якось вона так називається, то ми ще їй робили консерву. Ой, така смачна. Довго, правда, вона тушкується, але дуже смачно. Так. Так. Зайшла я сьогодні в коментарі і <laughs> що хочу сказати. Я постійно, це дуже рідко, коли я звертаюсь, дівчата і хлопці. Я зрями кажу: дівчатка, дівчатка, бо я думаю, що жіноча половина мене дивиться, а хлопці, я думала, ні. Ні, дивляться мене хлопці. Уже один раз мені там було написано, що казати треба, що і хлопці дивляться <laughs> мене, а я все одно дівчата, дівчата, тільки ізрідка, що дивляться хлопці. Ну, з сьогоднішнього дня я буду просто <laughs> собі ставити таку, даже як ото в голові установку, що треба казати дівчата і хлопці. І хлопці. Так що тепер тільки так. Тільки ото я не буду писати, чи те буду казати вам тільки дівчата, все, значить, треба писати Олі зауваження. Так що це я не навмисно, це так. Це, звісно, жарти. Ну, буду себе привчати, <laughs> що не тільки жінки люблять готувати і дивитися мене. Я думаю, якщо готують, то я думаю, ну це ні, чоловіки теж готують, я не кажу там, що вони не готують, але я думаю, що більше дивляться якось жінки. І оказалося, що мене дивляться теж і чоловіки. Значить, будемо звертатися дівчатка і хлопчики. Або хлопці. <laughs> В общем, карасі наші смажаться. Це покажу, знову мені напишуть, що ти <laughs> наганяєш нам апетиту. <laughs> Ну, я не навмисно. Я показую так, як я роблю. Але зараз така пора, от весна, зараз рибу на базарі можна купити. У нас її на базарі дуже багато. І в маркеті теж немало, ну і на базарі багато. Я отам, якщо ви пам'ятаєте, я купляла і коропа, і товстолоба. Цього разу купили карасів. В общем, Тепер це, Вікуська в нас риби не їсть, вона не любить. Хоча малесенькою їла, зараз категорично не їсть. То ми, поки її немає, то насмажимо собі сьогодні рибки. Але вже скучили, вже її дуже чекаємо. Уже вроді таке, знаєте, як її в нас не було місяця, то й більше. А скільки тут пройшло з суботи. І то в суботу її забрали в другій половині дня. От. Ще тільки 3 деньочка, а нам уже як місяць. Ну, в общем, чекаємо. Скоро вона вже буде. Уже ми дні закладуємо. Вона сказала 7 днів, то ми заложуємо пальчики. Скоро появиться наша красуня. <laughs> Ось так ми зняли наших карасів. Гарненькі, світленькі. Ще у нас два смажаться. Пішли ми з мамою вечеряти нашими карасями. <laughs> А потім ще підемо попрацюємо в клумбі, що не доробили. Так що, якщо сподобався такий рецепт, як я вам розказала, то готуйте так, смажте карасі так, як ми. Попрацювали ми на клумбах. Бачите, який порядочок. Які в нас тюльпанчики такі гарненькі. Ну, ми сподіваємося, що там може якась підзацвіте, хоч темненький. Це у нас хризантема. Ой, це гвоздичка така, це ромашки. От. Скільки тих всяких яких цвітів повилазили, не знаю. Дивіться, а морозник прижився. Ми вже і на тій клумбі попрацювали, вже я відпустила лайму, вже бігає, бігає, гуляє. <laughs> От. Трошки, ви знаєте, підсохло, хорошо. Так що вдалося нам сьогодні це зробити. Це добре, тому що поки воно вологе, воно добре, а як це підсохне, потім уже ж воно не так. О, лайма бігає, бігає, <laughs> погодка чудова. Ви знаєте, на вечір хмарки розлетілися, сонечко вийшло. Красота. На вулиці дуже гарно. Зараз ще покажу вам цю клумбу. На цій ми теж попрацювали з мамою. Добре. Мама з стульчиком, звісно, була. <laughs> І з сапою. А, я тільки з сапою. Случилася технічна помилка. Лайма як давай ганять тут. Та, коротше, він поламала оці півники. То у нас така дівчинка, тільки я сюди до квітника, і вона ж давай тут ганять. Зараз я вам покажу, як ми попололи. Воно, звісно, не присохло, але видно все одно. Ось, дивіться, все поламала. Ну нічого, вони одростуть, то нічого страшного. Ось, бачите як. Воно ще не поприсихало, але вже ж вид трошечки має. Завтра вже буде краще.
А як буде ось підсохне, і ще тоді через деякий час іще прополимо його. Так що така красота. Бачите, вже вишня відцвіла. Ну, ця, як її, черешня ще. І ота молоденька он вишенька теж квітне так, нічого. Ви бачите, які хмарки гарні. Ой, я так люблю це таке дивитися. Така красота. Дивишся і жити хочеться. <laughs> От. Так що отак от. Вікуська сьогодні, та оце ось десь, може, півгодинки, може, годинку телефонували, ганяє по двору на велосипеді. От. Ми велосипед їй подарували, який було 3 роки. <laughs> І вона оце на ньому вишиває. То я думаю, що я буду, може, її забирати, та невістка мені <laughs> передасть, Леся, той велосипед, то будете тут її бачити, як вона літає на тому велосипедику. От. Все розказали, все показали, себе трошки показали. О. І так і день пройшов. Але я рада, що я сьогодні багато чого встигла, так і по дому там треба було робити, бо воно ж, я ж вам кажу, я не завжди все знімаю, що роблю. Ну, але знімаю те, що хоч так, туди, ну, як більш-менш, щоб було вам цікаво. От, рецептики то само собою, ну і так щось трошечки про життя. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Буду йти до мами. Ви знаєте, наїлася, якщо чесно, цих карасів і пошкодувала, що з'їла їх вечором. Але так їх хотілося. <laughs> Ну, зараз <laughs> думаю, навіщо я їх їла вечором? Тепер вода, <laughs> не можу напитися. Ну, це все дрібниці. А на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!